Який йогурт можна під час схуднення? Маркетологи постарались зробити все, щоб була яскрава упаковка, щоб це було прорекламовано із тематикою фітнес, щоб написати "тут багато білку", і все буде розлітатися, як гарячі пиріжки. Але якщо розібрати ось такий десерт, то тут буде купа цукру, купа жиру і мінімально білку. А коли людина худне, повинно бути навпаки: більше білку, серединка вуглеводів і мінімально жиру. Отже, топ йогуртів, які можна під час схуднення. Перший йогурт — це Галичина. Основний орієнтир, по чому потрібно вибирати йогурт, щоб у складі було до 5 грамів вуглеводів, жиру менше, ніж білку. Вуглеводів 3,8, білку 3,1, жиру 2,2. Чудово. Другий йогурт — це Молокія. Можна брати 1,5 жиру, вуглеводів ми маємо 4,7, білку 4 грами і жирів 2,5. Підходить. Хоч тут і написано, що більше білку, потрібно вибирати натуральний, щоб було жиру 3 грами, вуглеводів 4,7 і білку 3,7. І закриває топ йогуртів це йогурт.